Вітаю вас в ефірі програма «Місто тиждень», в студії Ірина Зінченко. Залишайтеся з нами, ви дізнаєтесь, якими подіями жило місто у ці дні середини літа. У середу на цьому тижні на засіданні виконкому міськради розглядали зміни до показників міського бюджету. Зокрема, додаткові кошти планують спрямувати на соціальний захист різних категорій городян.
На засіданні виконкому аналізували видатки та надходження до міського бюджету за перше півріччя поточного року. Оскільки держава зняла з себе фінансування багатьох напрямків, приміром профтехосвіти, ці витрати взяв на себе міський бюджет.
У першому півріччі на ті питання, котрі повинні фінансуватися з державного бюджету, ми вже профінансували 244 мільйона гривень. І хотів би, щоб всі розуміли, що ці питання, ці кошти можна було розподілити і направити на розвиток міста, але ми їх спрямували і на медицину, і на освіту, і на профтехосвіту, і на інші питання.
Витрати на статті, що раніше покривались з держбюджету, склали 244 мільйони гривень. Завдяки цим коштам не було закрито жодної школи і лікарні, а профтехучилища продовжили повноцінно працювати. Начальник фінуправління Олена Рожко зазначила, що бюджет на перше півріччя перевиконано на 109%. Два основних джерела цього надлишку – це податок на доходи фізичних осіб та плата за землю. Додаткові кошти, а це майже 400 мільйонів, планується направити на вирішення соціальних питань. В першу чергу частина надлишкових коштів піде на вирішення проблем медичної галузі, зокрема виконання життєво важливих програм, які раніше фінансувалися коштом державного бюджету.
Те программы, которые брало на себя государство, неуклонно в текущем году сворачиваются. И в первую очередь хочется обратить внимание на проблему гемодиализа. Часть финансирования с міського бюджета уже на протяжении 3 лет постоянно возрастает. 78 человек, которые сейчас проходят уже эти процедуры и не могут быть сняты, потому что это угроза их жизни, только до конца года потребуют суммы свыше 5 миллионов.
Питання матеріалів для вакцинації стурбовані й народні депутати України від Кривого Рогу. Вони намагаються розв'язати цю проблему на державному рівні.
Поданы несколько запросов и в адрес президента страны, в адрес премьер-министра Украины, министра здравоохранения и Верховной Рады в отношении немедленного решения проблемы, в отношении обеспечения Прививками туберкулина не только в городе Кривом Роге и в нашей области, но и на территории всей страны, потому что эта проблема глобально тянется уже на протяжении последних 3 лет. Если в прошлом году нам удалось эту, скажем так, в какой-то степени закрыть эту проблему и получить определенный ресурс и количество прививок, которые позволили обеспечить прививание детей новорожденных, то в этом году, к сожалению, пока мы внятного ответа не получили.
Ще одним важливим напрямком фінансування є підтримка соціально незахищених категорій. Сюди входить матеріальна допомога на лікування та поховання, ремонт у помешканнях інвалідів, одноразові виплати, підтримка родин з дітьми-інвалідами, пільговий проїзд та ще чимало аспектів. В умовах суттєвого підвищення тарифів вкрай гостро постає й питання субсидій.
В неопалюваний період у нас на сьогодні звернулися і отримують субсидій 80 тисяч сімей. Щоб ви розуміли, в минулому році було 38. Ми відчікуємо в опалювальному періоді, що ми повинні будемо видавати субсидії більше 150 тисячам нашим домогосподарствам, там, сім'ям.
Юрій Вілкул доручив активізувати роботу з населенням щодо процедури оформлення субсидій. Також кошти з міського бюджету отримують заклади освіти і культури. Зокрема, продовжиться ремонт театру «Академія руху», буде придбано сценічне та звукове обладнання для театру Шевченка, а у виставочному залі з'явиться пандус. Додаткові кошти підуть на відкриття нового дитячого садочка та додаткових груп, проведення ремонтів у школах і садках, придбання обладнання для них і підготовку закладів освіти до нового опалювального сезону. На засіданні виконкому міськради було прийнято рішення про виділення додаткових коштів на житлово-комунальну сферу. Ці фінанси з'явились завдяки перевиконанню бюджету. Тож у цій галузі гроші підуть на ремонт доріг, придбання спецтехніки, зовнішнє освітлення, капітальний ремонт ліфтів. Разом з тим кошти отримає підприємство «Кривбасводоканал» на погашення заборгованості за електроенергію. Також буде профінансовано теплогенеруючі підприємства для підготовки до опалювального сезону. Міський голова наголосив, що усі напрямки додаткового фінансування є вкрай важливими.
Начальники управління все врахували, щоб до кінця року, не дай Боже, якась особливо соціальна галузь і особливо якісь питання у нас були не вирішені.
Йшлося й про транспортне забезпечення міста. Зокрема, кошти підуть на компенсацію пільгового проїзду в комунальному транспорті, тролейбусах і трамваях. Наразі вирішується питання залізничного сполучення Кривий Ріг-Київ. Ним опікуються, зокрема, й народні депутати України.
Нами сделаны несколько обращений и запросов в отношении восстановления движения поезда «Интерсити» направлением город Кривой Рог, город Киев, в поддержку того обращения, которое было подписано городским головой Юрием Григорьевичем Вилкулом. И кроме этого, открытие новой линии, что касается транспортного сообщения Интерсити Кривой Рог, Днепропетровск. Тоже ждем Ответ на наши обращения и на наши запросы.
Виконком виніс на розгляд депутатів міськради питання про закупівлю автобусів великої пасажиромісткості для міських маршрутів. Це питання має бути розглянуто на липневій сесії міськради.
До 1 вересня усі комунальні заклади та установи міста мають бути 100% готові до роботи в осінньо-зимовий період. Таке завдання керівникам районів поставив міський голова. Мер навідався з перевіркою до кількох навчальних закладів Саксаганського і Покровського районів і проінспектував хід реконструкції дитячого садка по вулиці Глаголєва. Уже в вересні цей дошкільний навчальний заклад відвідуватимуть близько 80 дітей.
Будівлі Центру соціально-психологічної реабілітації дітей вже 76 років. Вона давно потребувала капітального ремонту. Позитивні зрушення в центрі почались 2 роки тому, з моменту переходу закладу у комунальну власність міста. Цього літа на радість колективу тут триває повна заміна фасаду, водостічної системи та вікон.
Ми вже зробили дуже багато роботи разом з нашою підрядною організацією. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Растал». Відбита штукатурка, краска, підготовлена будівля вже до штукатурних і покрасочних робіт. Вже замінено 70 вікон металопластикових дітей нашого закладу. Міська влада ніколи не обділяє своєю увагою. В минулому році була построєна нова газова котельня, і цієї зими у нас було як ніколи тепло і затишно. І зараз також ми не лишились поза увагою міського керівництва, і з міського бюджету нам виділені кошти на додаткові заходи по енергозбереженню, тобто на заміну вікон. І також, звичайно, ми будемо дуже красиві, дуже нарядні.
У вересні у 20-му дитсадку запрацюють 4 групи, до яких прийдуть близько 80 дітей. За проектом ця кімната буде спортзалом, поряд клас хореографії. Підлога дитячих кімнат першого поверху буде з підігрівом. Фахівці дали високу оцінку проекту реконструкції дитсадка, в якому враховані всі сучасні вимоги до комфорту та енергозбереження. У загальній електронній черзі на місця в дитячих садках стоять 150 сімей, які мешкають на 44-му кварталі. Родини із дітьми з нетерпінням чекають відкриття практично нового дитячого садка по вулиці Глаголєва.
В данном микрорайоне очень большое количество деток, поэтому открытие этого детского сада значительно облегчит и разгрузит пребывание детей в другие детские сады, и что даст возможность нашим родителям, конечно же, и найти себе работу, чтобы детки были обеспечены местами, чтобы получали добротное дошкольное образование.
Нині в Кривому Розі дошкільні заклади відвідують більше 25 тисяч дітей. Це більше 90% малят віком від 2,5 до 6 років. Окрема увага до малечі з особливими потребами. Вже створено і діють 205 груп для дітей з порушеннями психофізичного розвитку, 59 санаторних груп для оздоровлення ослаблених малюків, які часто хворіють.
Это меня радует, по-честному говоря, потому что, вот смотрите, то, что я сказал, мы 1700 мест дополнительно в городе за последние 3 года сделали в детских учреждениях. 62 группы открыли. И хотим, чтобы в этом году мы 100% наших деток возраста, которые должны ходить в садик, мы удовлетворили.
Половина шкіл Покровського району вже отримала паспорти готовності до роботи в новому навчальному році. Ще 11 у стадії затвердження. Під час перевірки 49-ї гімназії керівництво району звітувало, що усі системи опалення у навчальних закладах вже промиті і продуті. Завершується повірка та заміна лічильників. На ці заходи для всіх комунальних закладів міста було виділено з міського бюджету 1 мільйон 600 тисяч гривень. Тим часом у навчальних закладах міста завершується заміна вікон та ремонт покрівель. Торік у 49-й гімназії частково відремонтували дах. Нині на експертизі новий проект ремонту іншої частини даху.
Посмотрите, чтобы мы что-то не упустили. 27-го, пока сессия примет вопрос, там и по окнам, и по крышам, и по счетчикам, и по всем, чтобы за август месяц мы это все сделали. Дополнительно. И надо посмотреть, если после ревизии, после актов еще какие-то работы надо сделать. Давайте говорите, чтобы мы перераспределили и сделали все, потому что образование, медицина и все эти учреждения у нас 100% должны быть готовы и без каких-то изъянов.
З початку літа у школі встановлено більше 20 енергозберігаючих вікон, переважно у блоці шестирічок та в їдальні. Міський голова перевірив стан класних кімнат та харчоблоку, нагадав про дотримання санітарних норм у приміщеннях і неприпустимість використання надщербленого посуду у харчуванні дітей. До 1 вересня усі заклади освіти мають виконати благоустрій своїх територій.
Криворізьким гірничо-рятувальникам доведеться пройти серйозне випробування у серпні. Команда з нашого міста вирушить до Канади на міжнародні змагання гірничо-рятувальних бригад. Нині в самому розпалі їхня підготовка.
Всі ці люди – гірничо-рятувальники, вони звикли ризикувати життям, аби врятувати тих, хто постраждав під час проведення гірничих робіт. Однак скоро їм доведеться протистояти не лише лихам підземних горизонтів, а й своїм колегам з інших країн. Наприкінці серпня у канадському містечку Садбері пройдуть 10-ті міжнародні змагання гірничо-рятувальників. Аби визначитися із тими, хто захищатиме честь загону на світовому рівні, провели окремі випробування.
После получения приглашения мы в течение 3 недель проводили отбор сначала в каждом подразделении, потом выбрали группу из 15 человек, потом из этих людей проводили дополнительный отбор, знания, физическая подготовка, умение применения оборудования. И потом, когда уже сложилась команда, они приступили к тренировке. Да, люди все проходили отборы, тестирования всевозможные.
Ну, чтобы смогли достойно представить отряд и страну на международных соревнованиях.
Далі підготовка. Триває вона вже 4 місяці.
Готовимся качественно, мы тренируемся на учебных полигонах, мы тренируемся на обслуживаемых предприятиях, мы тренируемся на карьерах. То есть для того, чтобы сплотить коллектив, во-первых, и во-вторых, то есть набраться опыта, большего опыта по работе на горных предприятиях.
І це дуже важливо, оскільки змагання пройдуть в реальних умовах у надрах діючої нікелевої шахти. Основним їх компонентом стане проведення рятувальної операції в ускладнених умовах. Окрім цього, гаситимуть займання техніки та різних матеріалів і надаватимуть медичну допомогу в особливо тяжких випадках. Проведуть і змагання механіків, а знавці теорії гірничого рятування складуть письмовий іспит. Утім, участь в змаганнях такого рівня – задоволення не з дешевих. Зокрема, виникли проблеми з пошуком спорядження, яке б відповідало міжнародним вимогам. І з цим допомогли партнери криворізьких гірничорятувальників.
Мы живем очень дружным коллективом. Филиал нашей горно-спасательной части находится отсюда 330 километров в Запорожской области, находится на территории нашего комбината. И мы как одна семья. Поэтому я считаю, что участие команды нашего Криворожского горно-спасательного отряда – это и наше участие тоже. Поэтому мы решили направление спонсировать этот отряд. Ну, подарили сегодня сертификат на 100 тысяч гривен.
С горноспасателями мы идем бок о бок в нашем тяжелом деле. Когда они к нам обратились, мы понимаем, что в мире все меняется, все течет, и наша команда также должна перенимать мировой опыт в спасении людей, техники, материальных ценностей предприятия. Поэтому мы решили оказать спонсорскую помощь 50 тысяч гривен.
До старту змагань лишається трохи менше місяця. У криворізькому загоні прагнуть найвищих результатів, однак найголовнішим вважають досвід.
Самое главное – почерпнуть что-то нового, того, чего у нас здесь нет. Пообщаться с горноспасателями из других стран, поделиться своим опытом ведения горноспасательных работ и также черпнуть что-то новое от них для того, чтобы, возможно, внедрить это в нашей службе.
За останні 2 роки в медичних закладах нашого міста проліковано 3800 військовослужбовців, які повернулися із зони АТО. Уже в грудні бійців АТО зможе приймати на реабілітацію п'ята міська лікарня. В одному з корпусів цього медичного закладу розпочато капітальний ремонт. Про це в наступному сюжеті тижня.
На цьому тижні розпочато капітальний ремонт приміщення одного з лікувальних корпусів п'ятої міської лікарні. Після введення об'єкту в експлуатацію реабілітаційний центр зможе прийняти на стаціонарне лікування одночасно 70 чоловік. Більшість з них – це військовослужбовці, які повернулися з АТО. Бійці проходитимуть тут реабілітацію – психологічну та медичну. Вони займатимуть другий поверх. На першому розмістять ветеранів та інвалідів Великої вітчизняної війни, воїнів-інтернаціоналістів та чорнобильців. Хід виконання робіт на цьому об'єкті особисто перевірив міський голова Юрій Вілкул. Він провів робочу нараду, під час якої будівельники та лікарі запевнили його у тому, що всі роботи йдуть згідно з графіком і свої двері для перших відвідувачів реабілітаційний центр відчинить вже всередині грудня.
По проекту все сделано по последнему слову техники, и я думаю, что одно- и двухместные палаты, и отдельные тренажерные залы, и отдельное другое оборудование заложено по проекту реабилитационное, которое, я думаю, что уже начнет поступать уже где-то через неделю. Поставили сюда лучшие бригады. Я думаю, что в декабре месяце мы введем это отделение для жителей нашего города.
Зараз вже закуповується медичне обладнання як для мобільних, так і лежачих хворих. Зокрема, придбають сучасну техніку для відновлення функціональних можливостей суглобів після поранень, інсультів та черепно-мозкових травм. Зараз набирають медичний персонал.
Запланировано реабилитационное лечение. То есть это будут поступать атовцы, которые получили травмы в результате службы, психологические травмы, потому что запланировано в отделении штаты врачей-психологов, врача-реабилитолога, также врача-невролога и врача-терапевта. Вот. В составе больницы у нас есть квалифицированные травматологи и хирурги, так что в случае необходимости они будут консультированы и пролечены врачами-травматологами, урологом, невропатологом.
Паралельно розпочато капітальний ремонт. Зараз у будівлі міняють вікна та двері, вивозять будівельне сміття, знімають стару підлогу. З наступного тижня на будівельників чекає другий і основний етап робіт.
Основные работы, вот надо это здание снаружи утеплить, все то, что бухтит, убрать, зашпаклевать, заштукатурить, наклеить утеплитель, заделать его, сделать так, чтобы оно было красивое, цвет был красивый. Внутри все комнаты до единой, вся сантехника меняется, вся электрика меняется, значит, вся вентиляция, то, что есть, меняется, все короба убирается, делается <laughs> все по-новому.
У будівлі буде встановлено ліфт для інвалідів-візочників та тих, хто погано пересувається. Також буде повністю замінено покрівлю. Загалом будівельники обіцяють зробити все для того, аби пацієнти відчували себе затишно і комфортно.
У меня сомнений нет в том, что мы сделаем одно из лучших реабилитационных отделений по комфортности условий, по оборудованию. И сейчас будем заниматься и уже занимаются подбором персонала, который действительно на высоком уровне сможет давать эти все услуги.
Як з'ясувалося, серед будівельників, що працюють на об'єкті, є ті, хто нещодавно повернувся зі сходу країни.
Многие в нем нуждаются, конечно. Большое спасибо городу за то, что заботится о таких, как мы, Вилкулу и всем руководителям.
Усі роботи фінансуються з міського бюджету. Загальна сума 23 мільйони гривень. 16,5 мільйонів підуть на капітальний ремонт, інші кошти – на медичне обладнання.
У Кривому Розі шукають патронатних вихователів сім'ї, які готові в своїх домівках доглядати за дітьми, які потребують захисту. Після спеціальних курсів родина зможе взяти на тимчасове виховання дитину, що з якихось причин була позбавлена батьківського піклування.
Патронатна сім'я як альтернатива центрам соціально-психологічної реабілітації дітей. Для України це відносно нова форма сімейного виховання. Від будинків сімейного типу і прийомних сімей патронаж має принципові відмінності.
Якщо в прийомній сім'ї дитина може проживати до 18 років або навіть до 23 років, якщо вона отримає вищу освіту, то патронатна сім'я обмежена терміном до 6 місяців. За цей невеличкий період необхідно вирішити питання або про повернення дитини батькам, або про подальше її влаштування. Якщо прийомні батьки та батьки-вихователі ДБСТ можуть довлаштовувати дітей в свої родини, то патронатні вихователі працюють лише з одним випадком. І коли вже цих дітей або дитину влаштували кудись, тоді тільки до них влаштовуються нові діти.
До патронатних родин влаштовуватимуть дітей до 18 років, які опинилися в складних життєвих обставинах. Завдання дорослих за короткий термін, тиждень, максимум 6 місяців, максимально звести на нівець пригнічений стан дитини, бути терплячими і готовим подарувати йому необхідну ласку і турботу.
Це може бути дитина, яка постраждала від насильства, або діти, батьки яких загинули, не мають якихось близьких родичів. Це можуть бути діти, які переміщені з зони воєнних дій, тобто кожна дитина, яка потребує допомоги і не має близьких родичів або дорослих, які про них піклувалися.
Патронатним вихователем може стати не кожен бажаючий. Заявникам доведеться пройти відбір, а після спеціальні навчальні курси. Фахівці відзначають, справа серйозна, тому і вимоги до кандидатів відповідні.
По-перше, кандидатами мають бути подружжя, які мають вищу освіту, мають зібрати певний пакет документів, що підтверджують їх матеріальний стан, місце проживання, здоров'я, відсутність судимості. І ці люди повинні бути готові прийняти дитину і вночі, і вдень, в тому стані, в якому ця дитина була знайдена.
У разі зацікавленості можливістю отримання статусу патронажної родини потрібно зв'язатися з міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
У вас виникло бажання створити патронатну сім'ю і ви побачили себе в ролі патронатних батьків, звертайтесь до Криворізького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за телефонами 405 69 55 або 097 292 01 28. Наші спеціалісти нададуть вам необхідну інформацію.
У Кривому Розі цьогоріч ремонтується сім мостів і шляхопроводів. На одних ідуть планові ремонти, інші підлягають реконструкції. Один з таких міст через Інгулець у Центральному міському районі.
Міст, що з'єднує вулиці Шимановського, колишню Комуністичну та Першотравневу у Центральному міському районі, є затребуваною пішохідною артерією у криворіжців. Він довгі роки справно служить людям, а реконструкція значно подовжить термін його експлуатації. Міст був і залишатиметься архітектурною родзинкою Кривого Рогу. Міський голова сьогодні інспектував хід оновлення мосту.
Мы продолжаем выполнять социальные проекты для жителей нашего города, для того, чтобы им удобнее было переходить мосты в нашем городе. На всех мостах мы сейчас ставим вот такие пандусы для того, чтобы и женщины с колясками могли перейти, и велосипедисты, и, конечно, люди с ограниченными возможностями, как мы говорим, колясочники наши, создать им полностью условия, чтобы они могли передвигаться по всей территории нашего города. Мы ставим вопрос сейчас о качестве выполнения работ на строительстве наших дорог, на строительстве пандусов. И я уверен в том, что те все планы, которые мы взяли на себя, мы выполним.
З 20 липня на цьому об'єкті починається завершальний етап реконструкції.
С завтрашнего дня все движение будет в сторону бывшей улицы Коммунистической будет осуществляться для людей, для колясочников полностью по пандусу, в том числе для пешеходов. Ступеньки перекрываются, ступеньки полностью ремонтируются, восстанавливаются и облицовываются гранитом. Таким образом, я думаю, что в течение не более 2 недель, но я думаю, планируем в течение 10 дней, здесь будут работы проведены не только по ступенькам, уже и проведены непосредственно сама покраска, арки. То есть таким образом, чтобы этот мост был, поскольку он сегодня максимально нагружен, он связывает два жилых микрорайона, он будет приведен в соответствующее состояние, самое главное безопасное, конечно, самое главное комфортное для жителей нашего города.
На об'єкті міський голова поспілкувався з мешканцями. Люди задоволені тим, що вже зроблено.
Слава Богу, что-то движется, что-то идет вперед, слава Богу.
Очень удобно. Не то, что тут было, что колеса еле вставишь, чтобы оно проехать, или просишь людей, чтобы они помогли.
Это очень внимание большое к людям, это ценно. Спасибо большое.
Якщо ваше літо не надто барвисте, ситуацію ще можна врятувати. Виручать яскраві барви життя. Під такою назвою на цьому тижні у виставочному залі відкрилася експозиція двох криворізьких художниць.
Життєві негаразди та перепони як лакмусовий папірець. Декого вони змушують плисти за течією, іншим лише додають сил і допомагають відкрити нові таланти. Проблеми зі здоров'ям Ніни Задорожньої змусили її замислитися про творчість, а ще познайомили з талановитою колегою, а невдовзі подругою Вікторією Мартиненко.
Я очень тяжело болела, была парализована, и мне сказали заниматься лепкой. И вот 8 лет я уже Занимаюсь и считаю, что занятие творчеством – это самая лучшая реабилитация.
Я говорю: "Покажите мне свои работы". Она мне когда показала свои работы, я поняла, что наши работы все-таки переплетаются. Они, какая разница, из чего сделаны, правда? То ли из глины дорогой полимерной, то ли из мукосоли. Я считаю, что разницы нет.
Об'єднані любов'ю до прекрасного жінки продовжили творити і далі. Різні техніки та стилі, різна тематика не завадили об'єднати спільні зусилля в одну виставку, яка отримала промовисту назву «Яскраві барви життя».
Нине я знаю все. А о Виктории как-то я практически ничего не знала. Но когда мне сказали, что это человек, который работает в шахте, ну, в общем-то, абсолютно не, работа не связана с искусством, и иметь такое в душе, так выложить это в своих работах, ну, это великий художник, это великий мастер.
Говорячи про свою творчість, автори намагаються уникнути чітких визначень та точних градацій. За них говорять їхні роботи та реакція публіки.
Стиль у меня смешанный, потому что назвать в каком-то одном стиле это нельзя. Здесь у меня и лепка, и акриловая, то есть полимерную глину использую, и акриловые пасты, и контуры, и масло использую, и краски по стеклу. То есть все, что есть, все, что в моих силах купить, я использую.
Творчество – это жизнь, это красота. В моих работах цветы, природа, птицы, все то, что я люблю. И я считаю, что я должна вот этими работами людям показывать и говорить, что жизнь прекрасна, удивительна.
Переконатися в цьому можна, завітавши до міського виставочного залу. Роботи творчого криворізького тандему експонуватимуться тут ще майже місяць.
Такими барвами грало життя цього тижня в Кривому Розі. Хороших новин бажаю усім, хто слідкує за подіями у нашому місті разом з телеканалом «Рудана». З вами була Ірина Зінченко. До наступних зустрічей в ефірі.